Що, народ, всім привіт! Минулого разу я тестував освіжувач повітря, кажу повітря салону, кондиціонеру від фірми Wurth, якщо не помиляюся. Але після того в мене були деякі проблеми ще з тим, що вода все-таки потрапляла в систему повітря, кондиціонування, і в мене запах трохи лишився в цій сирості. Я вже зараз більш-менш його трохи позбуваюся, бо позбувся самого осередку вологи. Але, в принципі, ще лишається такий запах. Зараз взяв від CARBI, не знаю, перший раз беру від цієї фірми, бо в принципі інших не було, якщо було, то дуже дорогі. Це коштувало 177 гривень. Зараз буду його пробувати тестувати, теж хай подивимося, чи забере цей запах, бо коли включаю після кондюка, включаю на обдув, просто такий запах трохи кислого. Тому тестуємо. Що ми робимо? Включаємо кондиціонер, включаємо зворотній викачування повітря, точніше циркуляція всередині салону, включаємо на мінімально і включаємо на саме холодне повітря. Ставимо десь ось тут, бо в мене йде сюди видувається, а отут десь має бути забір повітря. І, в принципі, ні, я буду ставити десь так, тому що, щоб не попадало на сам пластик. І натискаємо. Все, ми розпалили. Треба тепер зачекати хвилин 10, щоб воно повтягувалося, і після того відкрити всі двері і вікна в машині на 15 хвилин. Зараз чекаю, щоб воно пройшло по всій системі, і тоді на 15 хвилин відкриваємо двері і вікна. Пройшло 10 хвилин, ну трошки більше навіть, бо ще заговорився на вулиці з колегами. Чесно, отако сідаю в машину, воно пройшло рециркуляцію, і мені запах такого сухого спирту, не сухого спирту, етанолу, якийсь такий алкогольний, дуже сильно сморід. Може, воно так має бути, я не буду спорити, не буду казати, може, тому і вони кажуть 15 хвилин дати провітритись, але з попередньою такого не було. Тут в цьому от чіткий запах спирту зараз. Зараз сиджу і вдихаю і чую от неприємно, якщо чесно. Але починається дощ, і я тепер навіть не знаю, як провітрювати, але нічого. Зараз попробуємо провітрити і вже тоді трошки пізніше запишу, коли буду включати кондюк, і вже запишу, як воно, чи дало результат, чи ні. Коротше, проїхали ми вже пару кілометрів, працювали на кондюку, і зараз я з кондюка знову переключив на обдув. І є ноти того, як то, спирту, але сирість ще пробивається. При тому, що я перед тим чистив ще піною для системи кондиціонування, і все одно ще трохи є. Можливо, треба, щоб час, щоб воно підсохло. Подивимося, будуть сонячні погоди, бо зараз от дощі. Тоді знову побачимо, але поки що ще сирість є. Не знаю, правда, як її позбутися. Ну, але тестуємо далі.